Для виконання напівстовпчика без накиду ми на початку рядка робимо одну повітряну петлю. Починаючи з другої, прокалуємо гачок в петлю, накидуємо робочу ниточку на гачок і протягуємо її через петлю. І тепер нову петлю ми протягуємо через першу петлю на гачку. Наступна петля. Прокалуємо гачок, накидуємо ниточку, витягуємо петлю і протягуємо її через петлю на гачку. Для наступного рядка ми знову робимо повітряну петлю, перевертаємо роботу і, починаючи з першої петлі, продовжуємо в'язати напівстовпчики без накиду. Зверніть увагу, що я гачок ввожу під дві дольки. Є візерунки, де можна в'язати під передню або задню дольки. Це ми розглянемо в наших наступних відео. Останній стовпчик, його треба пров'язати теж за дві дольки. Робимо повітряну і продовжуємо в'язати.
Таким стовпчиком можна оформити край виробу, або він може слугувати запобіжником від розтягування країв, або як декор у вигляді тоненьких косичок. Цей стовпчик можна зустріти і в деяких візерунках, про них ми поговоримо в наступних відео. Цим стовпчиком вироби будуть щільними, і для його виконання треба обирати гачок трохи більшого розміру, чим звичайно.